Збір ми організували таких побутових речей, тому що в нас є один підрозділ, який новостворений, тобто є багато таких мілочей, на які, ну, інколи просто не вистачає коштів, знаєте, бо новостворена бригада, там пішли ремонти цих генераторів, заправка генераторів, облаштування місця, то переїзди, то ще щось. Тобто було, було таке прохання про те, що підтримати хоча б такими побутовими речами. І плюс у нас є ще два підрозділи, які зараз виїхали в Курську область і в Харківську область, тому ми хочемо, ну, такими пакунками їх підтримати, тому що поки налагодиться, знаєте, логістика, поки облаштуються. Тому так, продовжити вирішили, тому що у нас був, як ми оголосили, два тижні було. На жаль, дуже неактивно, тобто дуже мало всього було. Ми відправили на новостворену бригаду достатньо мало, будемо так сказати, дуже мало. Тому ми вирішили продовжити, можливо, хтось не встиг, можливо, хтось забув, можливо, хтось не побачив ще наше оголошення про наш збір, тому вирішили продовжити і по мірі того, як будуть люди доєднуватися, відправляти. Якщо, ну, треба буде, будемо продовжувати ще. Тобто час у нас не те, щоб він є, але ми можемо просто впродовж того, як будуть приносити люди, відправляти.
Тобто майже можна сказати на постійній основі.
Ну, поки що так. Ну, поки що ми поставили до вісімнадцятого, а будемо бачити далі.
Скажіть, будь ласка, що стосується, вони робили самі запит, що їм потрібно, чи ви якось самі вже знаєте, що може бути потрібно?
Ми в першу чергу зв'язувалися на рахунок сіток. Ну і хлопці, це які вже більша частина цих хлопців, яким зараз ми хочемо відправити, вони вже з нами з чотирнадцятого року. Тобто ми знаємо, що вони можуть до нас звернутися по будь-якому питанню. І коли ми мали розмову про те, що навіть такі моменти, як гігієна, яку в тих чи інших частинах, де вони стоять фронту, да, немає можливості її взяти в той кількості, яка є. Буває, що треба там протизастудні ті самі, тому що люди приходять і з учебок, і все доповнюють ці бригади, ці підрозділи, тобто хворі, багато. Ми розуміємо, що це розходник такий, який треба дуже багато. Тому так само ті самі ковдри, ті самі грілки, тобто грілки потрібні і для того, щоб обігріватися, бо зараз така змінна погода, там трошки холодніше зараз.
Треба грілки навіть для медиків, для того, щоб в екстреній ситуації можна було би обігріти той чи інший раствор, щоб вести чи ще щось, це теж треба. Були запити навіть у нас на кухонну всю таку наповнення, да, там про ті самі кастрюлі, чайники, сковорідки, казанчики і все тому подібне, тому що, знову ж таки, це було. Ми розуміємо, що тут було, тут нема, і розпорошують трошки підрозділ, тобто одні в одному місці, другі в другому, навіть таких речей не вистачає. Я розумію, що ми можемо закрити ці такі маленькі побутові питання всі разом для того, щоб хлопці не розпорошувались на них. То зараз, коли виходить підрозділ в зону бойових, да, в зону виконання бойових обов'язків, тобто є речі, на які сфокус, сфокусуватися важніше, да, на ті самі маскування, на ті самі генератори, машини, прибори різні і все тому подібне. Тому моя така була ініціатива для того, щоб ми змогли хоча б оці такі мілкі побутові, те, що ми говоримо про те, що кожен, якщо піде і придбає там дві пачки салфеток і пачку е, якихось ліків, це не буде настільки напряжно, да, чим їм купувати на весь підрозділ, чи кожен собі. Тобто це все, це все час і це все затрата ресурсу. Тобто наша така ініціатива була, щоб ми змогли ці такі маленькі побутові речі закрити. Тому ми звертаємося до южненців, ясно, і до, до нашої громади про те, що просимо допомогти. Не рахувати кошти <laughs> військових, а просто допомогти. Вдячна тим, хто долучилися, ми трошечки відправили. Сподіваюсь, що, можливо, зараз після випуску, можливо, хтось більше побачить, тому що, ну, соціальні мережі – це одне, а телебачення – це інше. Тому я сподіваюся на це дуже сильно і дуже сильно звертаюся до людей, щоб підтримали. Я розумію, що інколи, можливо, це е, звучить смішно, да, там, про те, що там, е, там, надо, там, мівіна, наприклад, і салфетки. Ну, хтось скаже, що це вже, ну, типа, на цей час не актуально, але це дуже актуально і це дуже потрібно, враховуючи інтенсивність зараз бойових дій. А насправді наш, можна сказати, медіапростір, да, подає точечно, там, наприклад, ми фокусуємося на чомусь одному, да, там, чи на Донецькому напрямку, чи, чи там на Курському напрямку, але зараз насправді дуже-дуже важко всюди. І Запорізький, і Харківський напрямок, і Херсонський напрямок, і, ну, всюди насправді. І Курська, і, і всюди, і Донбас. Це, це страшне, що робиться, і тому е, мені здається, що ми можемо тут, не напрягаючись, е, ці питання закрити. Я дуже вдячна е, людям. От вчора був такий запит, військовий був тут на один день, і треба була пральна машина.
Я написала в наших групах, і дуже багато людей відгукнулося, і сьогодні передали. І я за це дуже вдячна, що настільки е, швидко, тому що я, наприклад, думала, що, думаю, боже мій, хто, хто зараз віддасть пральну машину? Думаю, чи то, ну, у когось, може, вона стоїть, а чи працює, чи не працює, щоб не прийшлось би ще її ремонтувати. Люди віддали працюючи. Е, жінка сьогодні зранку віддала прямо у себе з дому, відключили і віддали одразу. І я за це дуже вдячна. І дуже мило от за цей тиждень було те, що ліцей номер один зібрали подарунки для жінок. Дуже такі милі, красиві. Ну, дуже-дуже такий позитивний момент був. Дівчата в захваті, це були такі приємності, такі з любов'ю і ніжністю. І це було дуже гарно. І я про те, що, знову ж таки, гуртом, да, можна зробити якісь такі позитивні речі, і я сподіваюся, що у нас вийде.
Це вони до восьмого березня, типу, військовослужбовцям зробили акцію?
Так, так, передали, були дуже гарні набори для жінок. В пакунку був великий, красивий пряник, патріотичний, до нього були такі жіночі штучки, як там кремчик для рук, знаєте, там помадка якась, там патчики. Ну, тобто це так мило було насправді, ну, тому що ми вже від цього в нашій гонці відключаємося. Там би як би хто не ставився до цього свята, так чи інакше, але це увага і вона приємна дівчатам, тому що я передавала особисто в руки і фотозвіт присилала, я вже пані Вікторії, педагогорганізатору першої школи, передала. Це дуже м, такий момент був, да, зворушливий. Були зефір, який вони підготували, дуже гарний такий. Були шоколадки, які діти оформили там в патріотичних стрічках. Були багато цукерок, тому що дівчата говорять про те, що якась частина пішла медикиням нашим в бригади. І вони вже одразу, одразу всі думали, о, треба з хлопцями поділитися, ті, хто там поранені, чи ті, хто там лікується. Тобто, ну, це такий ланцюжок пішов, і мені здається, що люди, коли долучаються до такого, мають розуміти, що для них це може бути дрібниця, а насправді такий навіть емоційний момент, він дуже важливий. Важливі ті малюнки, важливі, хоча я вже думала насправді, що цих малюнків, мені здається, вже за ці роки стільки, але насправді ні, дуже тішаться і присилають фотозвіти з ними, з тими прапорами, які дітки підписують. Ну, тобто, е, долучитися можна будь-чим. І я не говорю про те, що ну, чітко слідувати тому списку, що я скинула. Це основне, а люди можуть долучатися. Тобто, е, розбираючи пакунки, я вже бачу за ці роки, що люди геть по-іншому навіть відносяться до цих зборів. Тобто конкретно, чітко, от, наприклад, якщо грілки, то грілки і багато. <laughs> Якщо серветки, то серветок багато і хороших. Тобто, ну, Вже і навіть люди знають, яке краще придбати і що краще принести. Тому е, я буду чекати. Приносити можна в у нас є пункт в Чорновола і мій номер телефону, який я постійно двадцять чотири на сім на зв'язку. Ми під'їдемо, заберемо, привеземо, ну, все, що завгодно, тільки аби люди нам допомогли.
Що в цьому списку, в першу чергу, що потрібно?
В першу чергу це протизастудні, противірусні, для шлунку, точніше, від болів шлунку, підшлункової, це можуть бути зігріваючі мазі, це можуть бути грілки, ковдри, це може бути знеболюване, да, знеболюване, до речі, потрібно багато. Це може бути їжа швидкого приготування та різні всі можливі снеки, від м'ясних до горішків, батончиків і все тому подібне. Ковдри, так, потім що, а, ліхтарики в нас були. Так само можна, от ми зараз практикували, і це дуже нам допомогло. У нас є військовослужбовці, які вже е, тут зараз демобілізовані, вони е, передали нам, тут є два військовослужбовці, які передали повністю нове все, що в них є. І форма, і термобілизна, і карімати, і рюкзаки. Тобто це зараз теж актуально. Я розумію, що просити людей придбати це, це важко. Але є в нас, у нас є одна родина, яка постійно купує і спальники, і карімати. Тобто це все на людський розсуд і на людські можливості. Тобто я розумію, що у когось може бути дохід більший, і йому він може придбати більше, хтось може менше, але це не є важливим насправді. Так само, як, так само, як ми говоримо про те, що е, донатів маленьких не буває, так і само ми говоримо про е, пакунки. От, наприклад, сьогодні жінка мене зустріла, каже, е, серветки треба, кажу, треба. Все, я побігла. Тобто вона знайшла, де там по акції є гарні серветки, вона побігла і закуповує цілу торбяку цих серветок. Незалежно від того, чи є збір в нас чи немає, є люди, які мене зустрічають, кажуть, о, я бачила, там то треба, треба. Ну і складаємо як можемо. Що по списку ще? Ну, це основне, те, що по лікам. Дуже треба зробити акцент ліки, тому що ми бачимо, яка нестабільна погода. І це одразу б'є нам тут, да, в цивільному житті нам б'є по здоров'ю, а якщо враховувати, які умови і імунітет уже у наших військових, тому е, на це ми робимо акцент. Ну і ясна справа, що, я ж говорю, що всі можливі е, снеки, те, що коли стоїть вибір, знаєте, коли хлопці виходять на позиції, стоїть вибір, що взяти з собою їжу або боєприпаси. Це особливо в Та й, в принципі, у всіх, не особливо в піхоті, а у всіх, то хлопці вибирають боєприпаси. А снеки – це те, що дуже просто можна закинути в рюкзак, це можна закинути в карман. Тобто, ну, це не, не пакунок з їжею, яку ти тягнеш важкий, тобто це те, що перебиває апетит, дає можливість підтримати трошки організм. Так само ми передаємо ці батончики, чаї, з чаями трошки складніше, ну, з собою взяти, але ми зараз продумуємо, як пакувати в такі маленькі, знову ж таки, пакуночки, батончики, горішки, ну, все, все, що можливо. Знаєте, я кожен раз, коли мене питають, а що ще, що ще, я кажу, от задумайтесь на секунду, що ви збираєте пакунок або собі, да, в похід, або близькій людині на фронт. Ну, от коли ти йдеш і думаєш про те, що угу, а що б я передав, якби там хтось був, да, там, з моїх рідних, або там є з моїх рідних. Ми ж розуміємо, що я запам'ятала дуже гарні слова однієї жінки, яка приносить нам постійно допомогу. У неї служать два сини, теж служать в достатньо гарячих точках зараз нашого фронту. І вона говорить, що я принесу сюди, ви відправите комусь, а хтось прийшла моїм дітям. Тобто, от задуматись на секунду просто, от що б я хотіла передати, наприклад, своїй близькій людині. І тоді е, питання вирішиться, що покласти в цей пакунок.
Дивіться, ваша суб'єктивна думка. Чи не здається вам, що зараз, зважаючи на геополітичну ситуацію в плані того, що нам тут е, говорять про якесь перемирення, про якесь припинення вогню, ми розуміємо, що цього не відбудеться, але чи е, впливає це на наших е, глядачів, які дивляться ці новини, і чи якось це впливає на їхню мотивацію допомагати армії? Може, вони думають, що вже все, все закінчиться, зараз перестануть стріляти і, і все, все буде добре.
Е, коли перестануть стріляти, е, мені здається, <laughs> може виникти таке питання, що в один прекрасний день ми прокинемося під чужим прапором. Тому що коли припиняють стріляти, припиняють, притримуються цих умов лише наша сторона. І тому, якщо перестануть стріляти, це не, не значить, що військові складуть свої торби і приїдуть додому. Якщо <laughs> перестануть стріляти, це не значить, що вони перестануть хворіти, що їм не потрібні будуть сітки, що їм не потрібні будуть машини. Ми розуміємо, що фронт все одно буде. І зараз, наприклад, я особисто я читаю, але не приймаю остаточно рішення якогось. Я знаю, що є фронт, його треба підтримати. Якщо ми його не підтримаємо зараз і не будемо надалі підтримувати, яка б ситуація не складалась, прийде момент, коли нас не буде.
Нас не буде.
А ви розумієте, що нас не буде і їх не буде. Це, ну, це не буде України, нас знищать просто. Ну, нас просто винищують відкрито. І ми бачимо, що, на жаль, <clears throat> світ не може поставити руба питання в даній ситуації, хоча розуміємо, що е, шкодять не тільки нам, шкодять всьому світу, якщо враховувати, куди і як прилітає, і які це має наслідки. Тому що я хочу сказати нашим людям про те, що не треба зараз розслаблятися і думати, що все вирішить за нас. Це той час, коли нам треба знову згадати, що ми єдина нація, стати єдиними, не стомлюватися від війни, а розуміти, що нам дуже багато ще років попереду працювати, працювати, працювати. Дай Боже нам перемоги, але після перемоги нам ще працювати, працювати і працювати. Нам працювати з суспільством, нам е, з покаліченим суспільством, нам працювати з травмами, нам працювати з е, розрушеними всіма е, психікою і містами, і з знедоленими дітьми, і з і людьми з інвалідністю. Нам працювати, працювати і працювати. Тому нам треба об'єднатися. Ті, хто може ще зараз має якісь сумніви, варто прокинутися, об'єднатися і працювати на перемогу, і працювати на зцілення нашої країни.